Легкий холодний суп – мрія кожного у літню спеку. Саме зараз я завжди готую холодні супи, і у мене є три улюблені безпрограшні варіанти супів, які підійдуть на будь-який смак. Сьогодні я буду готувати просто дивовижний холодний литовський борщ. Я розповім, як приготувати буряк так, щоб зберегти весь його аромат і смак. Приготую італійський пікантний томатний суп гаспачо, який готується на раз-два. І, звичайно ж, я запропоную свій улюблений варіант окрошки. Всім привіт! З вами Юля і канал Прості рецепти. Ставте лайчик та не забудьте підписатися на канал, щоб не прогавити ці рецепти. А почнемо ми, мабуть, з яскравої насиченої страви, яку ще називають холодний литовський борщ. Це смачна, корисна, чудово освіжаюча страва, яка завжди подобається усім, хто хоча б одного разу спробував її. Я впевнена, що цей борщ надовго не затримується у вашому холодильнику. Почнемо з того, що запечемо буряк і картоплю. Так, щоб зберегти весь смак і аромат овочів, я завжди їх запікаю в духовці. Спробуйте, і ви побачите, скуштував запечений буряк, що так набагато смачніше, корисніше та зручніше. Ну а тепер зовсім все просто. Послідовно нарізаємо всі інгредієнти. Зверніть увагу на час. На все в нас піде не більше 15 хвилин. Запечені буряки очищаємо від шкірки і нарізаємо на невеликі квадратики. Влітку я завжди намагаюся знайти молоді буряки і приготувати цей борщ саме з них. У холодні супи я завжди ріжу овочі, а не натираю на терці. Так мені подобається набагато більше. Тепер нарізаємо запечену картоплю, а потім яйця. Теж не дуже дрібно. Ну а зараз настав час зелені. У мене кріп та зелена цибуля. Можна додати петрушку, кінзу або інші страви на ваш смак. Зелень ми теж будемо дрібно нарізати. Заливаємо майбутній борщ кефіром. Я раджу брати кефір високої жирності, так смак страви розкривається краще. Трохи солі до смаку і все добре перемішуємо. Ви тільки подивіться на цей колір, який дає буряк. Буяння фарб та смаків в одній тарілці. Я раджу дати йому настоятися хоча б хвилин 30 у холодильнику і можна подавати на стіл. Такий суп або борщ відмінно підійде як на обід, так і на вечерю. Страва виходить легкою, але досить ситною. Добре освіжає в спекотний літній день. А найголовніше, не потрібно стояти біля плити довго і все готувати. Спробуйте, не пожалкуєте. Чекаю на ваші коментарі.
А тепер я поділюся з вами своїм улюбленим рецептом окрошки. Цей суп я завжди готую на кефірі та мінеральній воді. Саме це поєднання мені подобається найбільше. А у вас яка улюблена заправка для окрошки? Квас, сметана чи сироватка? Напишіть мені у коментарях. Картоплю для окрошки я теж запікаю. Поки картопля печеться, наріжемо всі інші інгредієнти. Почнемо з огірків. Нарізаємо невеликими шматочками, якщо любите, можна натерти на терці. Далі нарізаємо м'ясо. У мене копчена куряча грудка. Саме копчене м'ясо мені дуже подобається у окрошці. Але можна використовувати і запечене. Також буде дуже смачно. Ось від ковбаси ми вже давно відмовилися, зовсім не той смак. Тепер нарізаємо яйця, зварені вкруту. Відправляємо до решти інгредієнтів. І, звичайно ж, зелень. Можна використовувати улюблену на ваш смак. У мене кріп та зелена цибуля. Для мене окрошка завжди смачніша саме з цим поєднанням. А ви який зелені віддаєте перевагу? Тепер залишилось заправити окрошку. Тут, напевно, у кожного є свої фаворити. Я окрошку завжди заправляю досить жирним кефіром і газованою мінеральною водою. Виходить дуже смачно, треба тільки все добре перемішати. Все, як я люблю. Страва виходить дуже ситна і цієї кількості вам вистачить на 2-3 дні. А тепер приготуємо пікантний та дуже смачний італійський суп гаспачо. У сезон томатів обов'язково приготуйте, це просто смакота. Готую кілька разів на тиждень і зовсім не набридає. Помідори потрібно залити окропом на кілька хвилин та обережно зняти шкірку. Вибирайте соковиті, стиглі та смачні помідори. Вони основа супу. Треба ще солодкий болгарський перець запекти в духовці протягом 10-15 хвилин за температури 200 градусів. Дістаємо тепер перець з духової шафи, посипаємо сіллю та очищаємо від шкірки. Очищені перці від насіння нарізаємо не дуже дрібно. До помідорів додаємо нарізану цибулю, подрібнений часник і запечений перець. І добре збиваємо блендером. Потрібно, щоб вийшла однорідна маса.
Тепер беремо кілька шматочків чабати чи лаваша, винний оцет, сіль і знову все добре подрібнюємо. Залишилося охолодити в холодильнику кілька годин, і наш гаспачо готовий. Ароматний, пікантний смак точно урізноманітнить ваше меню. Дуже складно вибрати, який суп мені подобається більше. Всі три варіанти фаворити в мене вдома влітку, і я готую їх постійно. А ви визначились, який холодний суп вам сподобався найбільше? Який ваш особистий улюблений рецепт холодного супу? Напишіть мені в коментарях, я дуже люблю пробувати нове. Бажаю вам успіхів у приготуванні та чекаю на ваші фотозвіти в інстаграм. Ставте лайчик, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь, якщо ще не зі мною. До нових зустрічей! Па-па!